Українці, українки, сьогодні я підписав указ про присвоєння звання Героя України Сергію Сові, бійцю славетної дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр». Він захищав нашу державу, Україну, від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, боровся за Піски, за Донецький аеропорт. Після двадцять четвертого лютого воював на Харківщині. Сергій Сова віддав своє життя за Україну. Всі ми бачили фотографію його руки з синьо-жовтими браслетами на зап'ясті. Він носив їх як оберіг з чотирнадцятого року. І ця фотографія стала однією з перших з Ізюму, з місця масового поховання у лісі, яке було виявлено, коли окупанти втекли. Він був справжнім воїном, таким батьком, яким можна тільки пишатися. Вічна пам'ять і шана герою. Вічна слава усім нашим воїнам, які віддали життя в боях за нашу державу. Сьогодні я присвоїв почесну відзнаку за мужність та відвагу трьом нашим бригадам: першій окремій танковій Сіверській бригаді, сороковій окремій артилерійській бригаді, п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді. Від початку повномасштабного вторгнення Росії бійці першої окремої танкової бригади гідно і мужньо виконували поставлені завдання. Спочатку на Чернігівському напрямку, а зараз у найгарячіших точках півдня і сходу нашої держави. За півроку більше тисячі воїнів цієї бригади відзначені державними нагородами. Підрозділи сорокової окремої артилерійської бригади захищають державу на Харківському напрямку і роблять це дуже хоробро і результативно. Доведені втрати російської армії від вогню цієї нашої бригади дають зрозуміти усім окупантам, що ворогу на нашій землі місця немає і не буде. п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада за цей місяць відзначилась хорошими результатами на півдні нашої держави. Звільнена ряд населених пунктів на Херсонщині. За період повномасштабного вторгнення Росії у п'ятдесят сьомій бригаді вже троє воїнів відзначено орденом «Золота зірка» та двісті сімдесят п'ять військовослужбовців отримали державні нагороди. До речі, від моменту започаткування такої відзнаки для наших військових підрозділів, а була вона започаткована у травні цього року, вже сорок шість військових частин відзначено за мужність та відвагу. Із них тридцять вісім військових частин Збройних сил України, чотири військові частини Державної прикордонної служби, чотири військові частини Нацгвардії. Дякую вам усім, хлопці, молодці. Героїзм, мужність наших воїнів, прагнення до незалежності і справедливості, яке об'єднало увесь наш народ, не залишають жодних сумнівів, що Україна переможе і що всі окупанти на нашій території обов'язково будуть розбиті, якщо Не втечуть. А вже ж, це правда. Еще раз хочу сказать для русских по-русски. Объявленная Россией преступная мобилизация не случайно сразу же была названа самими же гражданами России могилизацией. Могилизация. Российская власть прекрасно понимает, что, отправляя своих граждан на смерть, других вариантов не предусмотрено. Российских командиров не волнуют российские жизни, им просто нужно заполнять пустые места после убитых, раненых, сбежавших или, или плененных российских солдат. Кем будут заполняться эти места, вашу власть не волнует. Хоть молодыми айтишниками, которые вообще не служили, хоть пенсионерами, которые служили разве что в советской армии. Поэтому сейчас ключевой момент для вас всех. Время, когда решается, закончится ли ваша жизнь. Не взять повестку лучше, чем погибнуть на чужой земле военным преступником. Убежать от этой преступной мобилизации лучше, чем быть искалеченным и еще потом отвечать перед судом за участие в агрессивной войне. Сдаться в украинский плен лучше, чем погибнуть под ударами нашего оружия, под абсолютно справедливыми нашими ударами. Потому что Украина в этой войне защищается. Мы защищаем самое светлое, мы защищаем свою жизнь, наших детей, нашу свободу. А за что воюет Россия, каждый гражданин России знает. И пусть многие не признают этого, но точно знают, что именно Россия несет зло. Украина гарантирует каждому российскому солдату, который сдастся в плен, три вещи. Первое. С вами будут обращаться цивилизованно, в соответствии со всеми конвенциями. Второе. Никто не узнает обстоятельства того, как вы сдались в плен. Никто в России не узнает, что ваша сдача в плен была добровольной. И третье. Если вы будете бояться возвращаться в Россию и сами не захотите обмена, мы найдем способ обеспечить и это. Украина сделает все для своей победы. И каждый гражданин России должен понимать, никакие ухищрения оккупанту не помогут. Я вам обещаю. Ми відповімо агресору на всі удари по Запоріжжю і Харкову, по Миколаєву, Нікополю, по Донбасу, по усім нашим містам і регіонам. Ми обов'язково звільнимо всю нашу країну від Херсона до Луганщини, від Криму, Криму, підкреслю, до Донеччини. Ми не дозволимо окупанту залишитись непокараним. Кожен вбивця і кат буде притягнутий до відповідальності за те, що накоїв проти нас, українців. Вічна слава усім нашим героям, слава нашому незламному народові, вічна пам'ять усім, хто віддав життя за нашу неньку, за Україну. Слава Україні!